Доброго ранку! Доброго ранку вам, кажу я, ваша вихователька Люба Олексіївна і мій дружок Степанчик. Степанчик вранці дуже захотів пити і тому попросив у мене скляночку води. Дуже-дуже довго заглядав у неї, пробував воду на смак, пробував нею вмиватися, пробував нею витерти вушка, очі, ротик. І потім запитав мене, щось я не зрозумів. Що це таке? Всі кажуть, що це вода, а вода не проста, вода чарівна. Тож давайте з вами разом подивимось і згадаємо, що ж таке вода і яка вода буває. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Дітки, подивіться на нашу планету. Вона ж просто неперевершена. Жива і неповторна планета Земля. І більше таких немає. А ви знаєте, чому нашу планету називають блакитною? Так, тому що на ній більше за все саме блакитного кольору. Це вода, безкрайні ріки, моря та океани. І здається, що води в світі так багато, навіть більше, ніж суші. Але якщо ми поділимо всю воду нашої планети на дві склянки, то побачимо, що майже вся ця вода солона, тобто її не можна пити. А прісної, питної води зовсім зовсім мало. Ось на самому денці. Тому сьогодні наше заняття буде присвячено саме їй. Ми дізнаємось, де у природі можна зустріти прісну воду, чим вона важлива і як ми можемо її зберегти. Спочатку давайте пригадаємо, де у природі ми можемо зустріти прісну воду. Дощик поливає нас прісною водою. А це що таке? Так, це озеро. Озера бувають різні, але в деяких з них саме прісна вода. А якщо озеро постаріє, то воно перетвориться на, на болото. В болотах також прісна вода. А коли підземні ріки підіймаються на поверхню, вони утворюють джерело. І ми з вами вже знаємо, що джерельна вода найчистіша і що саме тут добувають мінеральну воду. А коли вода тече тонесенькою цівкою, як ми її назвемо?
Згадали? Це струмок. А якщо струмки збігуться всі разом, що потече? Річка. Саме річна вода тече в нас з кранів. Молодці, згадали, тоді продовжуємо. Воду дітки ще називають колискою життя, бо все живе, що є у світі, потребує води. Тому зараз ми будемо казати, кому для життя потрібна вода. Будемо називати живих істот одним словом. Це хто? Риби. Риби не зможуть жити без води. Хто ще не зможе? Тварини, дерева, птахи, квіти. А це як нам назвати одним словом і квіти, і кущі, і дерева? Рослини, комахи, люди. Отож можна сміливо казати, що вся жива природа не зможе існувати без води.
Без води людина може прожити лише два-три дні, не більше. Отож, перш за все людям потрібна вода, щоб пити, але не тільки. Давайте я буду показувати картинки, а ви кажіть, для чого ще людям потрібна вода? Так, щоб вмиватися.
Бачите, дітки, скільки води ми використовуємо.
Ось ми разом з Степанчиком пропонуємо вам сьогодні ще трішечки помалювати, використати водичку для малювання. А малювати будемо ми? А відгадайте загадку, що будемо малювати. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Загадали, що це? Ну, звичайно, це рибки, бо рибки – це такі істоти, які жодної хвилиночки не можуть прожити без водички. Тому пропоную вам зараз відправитись у нашу художню майстерню.
Має хвіст та не літає, має рот не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Здогадалися, малята? Так, вірно, це рибка. І сьогодні ми з вами намалюємо ось таку рибку. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Пливе рибка в синій річці, хвостиком виляє трішки, вгору бульбашки пускає і швиденько пропливає. А для роботи нам будуть потрібні білий аркуш, стаканчик з водичкою, пензлик та гуашеві фарби жовтого, зеленого та коричневого кольору. Беремо пензлик та добре змочуємо його водичкою. Набираємо жовтої фарби та починаємо малювати нашу рибку.
А зараз треба дуже ретельно помити пензлик від жовтої фарби. Набираю коричневу фарбу та малюю камінчики. Знову дуже добре мию пензлик та набираю фарбу зеленого кольору. І буду малювати рослини. Після зеленої фарби я знову мию пензлик водичкою. Набираю фарбу коричневого кольору та малюю око та луску.
Ось тепер, мої любі друзі, ви використали ще й водичку для малювання. Мені дуже сподобалась ця рибка. Я хочу подивитись на ваші рибки. З нетерпінням будемо чекати разом із Степанчиком ваші малюнки. На цьому все. До побачення. З вами була Люба Олексіївна і Степан.